Вітаю, святом вас. Нарешті ми зустрілися з вами.
Дякую вас.
Ми хочемо вас попросити, щоб ви нам трохи показали свої резиденції.
Це кабінет. Ну так, бачите, тут у нас це якраз 5 років виповнюється з часу отримання Томосу.
О. А тут художник вас так ще молодшим зобразив, чи ви ще
Картина. А тоді я так ще, більш був молодший. І борода не була такою сивою.
трохи ви змінилися за 5 років?
Ну так, час все змінює.
Якщо
І тут основні, бачите, у нас немає взагалі золота як такого в інтер'єрі.
важкий час.
Ну, більш такому сучасному вже стилі.
Ви вибирали дизайн.
Працювали дизайнери, але ж, звичайно, що вони ж запитували думку.
Але ви...
Не прив'язуємося до якихось певних речей.
А до речі, не треба прив'язуватися.
Ну, не потрібно, тому що це тимчасово. І в кінцевому результаті ми покинемо цей світ.
Ми зустрілися тільки що з вами, я вам руку не поцілував. Вас це не обурило?
Звичайно, що ні. Ну, це більше, бачите, російська традиція, що вірні – це покірні раби. А ми відходимо від цієї традиції, тому що ми, за словами Христа, є друзями.
Кілька днів тому були жахливі обстріли. Ви ховалися в підвал, чи, як то кажуть, на все воля Божа?
Ховався. Ну, я ховався, тому що це залежить від нас також, не тільки ми покладаємо надію на Бога, на все воля Божа, але від нас також залежить багато.
Ми з вами зустрічалися десь не більше року тому, і ми тоді говорили про календар. Мені щось здалося, що у вас є така, що, знаєте, ну не те, що осторога.
Ну, як предстоятель я зважав, я вивчав думки архієреїв, священників, вірних нашої церкви. Ми ухвалили відповідне рішення, хоча на початку були противники. У нас близько 9 тисяч громад по Україні і декілька десятків громад нашої церкви зараз залишилися на старому календарі. Тобто абсолютна більшість, можна сказати, 99% громад і вірних послідували цій реформі. І є випадки, де священник не погодився, залишився на старому календарі, але громада його попросила покинути. То є такі декілька випадків,
Навіть так. Ви потроху змінюєте і навіть церкву, навіть в одязі священників. От у вас зараз одяг більш до грецького, так, схожий?
оскільки нашою материнською церквою є Константинопольський патріархат, ми отримали звідтіля світло Христової правди, православ'я.
Тобто вже візуально відрізнити можна священників.
Ну так, зараз вже візуально можна відрізнити навіть по зовнішньому вигляду, по камілавках.
І оце ж одяг, я знаю, такі високі ці коміри вже теж відмовилися.
Ну так, це священиче облачення, фелон грецького покрою, він відрізняється від російського.
Вам хто шиє одяг?
У нас є в Михайлівському, тут в Золотоверхому монастирі. Невеличка швейна, декілька жіночок, які шиють, вишивають облачення такого суто вже українського пошиву, бо українською виконано в стилі української вишивки, що багатьом дуже сподобалося.
А ви вимогливий до одягу? От вам щось там замовляєте спеціальне для себе?
Ви маєте на увазі священичого, я постійно ж ношу церковний одяг, тому у мене там і немає якихось костюмів особливих, бо я ніколи не виходжу <laughs> в костюмі на люди, і тому в мене немає такої потреби.
В спортзал, правда, в такому не підеш. У вас якийсь той велотренажер є?
Ну, я спортзал не ходжу. Ну, є бігова доріжка, але я намагаюся ходити, рухатися.
Ви дуже багато мандруєте.
Я пригадую, що до пандемії то в мене було до сотні поїздок протягом року. Як предстоятель, як пастор повинен бути зі своєю паствою.
Знаєте, інколи там спілкуємося, особливо з молодшими людьми, і вони кажуть, ну я би сходив в церкву, але я не знаю, як там себе поводити.
З простого почати, просто прийти до храму, незалежно від того, чи ти знаєш, не знаєш, правил, молитов і так далі. Ми завжди говоримо про те, що наша церква відкрита для всіх. І я завжди говорив, що не обов'язково там, чи немає хустки, чи немає там спідниці і так далі, то це не повинно бути перепоною, навпаки, людина повинна відчути, що її чекають, її тут люблять, її підтримають, їй дадуть пораду.
Знаєте, ми молимося, коли нам важко. А може, треба молитися, коли добре?
Ну, на жаль, це правда. Коли людина повна сили і енергії, коли в неї складається в житті все добре, то їй Бог їй не потрібен.
Він сам собі.
Ми складаємось із тіла і душі. І для того, щоб мати добру фізичну форму, ми споживаємо їжу скільки разів на день?
Я 5.
А душа потребує також цієї їжі духовної. І якщо ми не приділяємо душі уваги, то ми стаємо духовно черствими і духовно в кінці мертвими. І коли приходять до нас проблеми, вриваються в наше життя якісь там хвороби, біди, негаразди, тоді ми згадуємо про Бога, біжимо до церкви, ставимо свічку і думаємо, що одним візитом і свічкою можна вирішити всі проблеми. Господь може творити і творить чудеса в нашому житті, але це також залежить від нашої віри. Потрібно завжди дякувати Богові і в час благоденства, і в час випробувань.
А ви самі маєте духовника?
Всі ми потребуємо.
Це хтось старший по віку.
Не обов'язково старший по віку, може бути і молодший по віку. Тобто це головне.
Ну, по чину вже ж не буде старший, у вас вже нема.
Ну так. Але навпаки, це може бути простий священник. Ми повинні проявляти смирення незалежно від посади.
Зараз дуже багато задають питання, коли ж завершиться ця люта і страшна війна. Я покладаю надію на Бога і вірю, що Господь може створити такі умови, коли все зміниться. І ми отримаємо перемогу, ми відновимо нашу територіальну цілісність і далі будемо спільно разом з Божою допомогою будувати нашу єдину українську державу і розбудовувати нашу єдину помісну українську православну церкву.